Як би ми не жартували, кажучи про ТСМ, що це те саме, <laughs> такий був у нас завжди жарт на роботі. Проте лоти відрізняються один від одного в будь-якому випадку. В одному буде щось одне, в іншому щось інакше. Можливо, якісь одинички будуть повторюватися в лотіку. Це, до речі, чоловіча курточка дуже прикольненька. От, тим не менше, лотики відрізняються. Знов таки наголошую або повторюю про те, що зараз ми продаємо сезон весна-літо. Дуже гарні, адекватні лашки. Дуже вигідно завжди брати на вагу, тому я завжди кажу, купляйте у нас, тому що це вигідно. 25 кг по 7,9 євро за кілограм. Ну і зараз я буду показувати, що буде в подальшому в лотіку. Отак буде, напевно, краще видко. Тут ще такі штанятка антидощові і антивітрові, як я кажу завжди. Нормальний форматик. Так. Футболочка літня на короткий рукав і не тільки. Ну, в принципі, переважно на короткий. Дуже багато в них хебешки іде в одязі. Що хочу сказати, німці це є повномірні, повноцінні розміра. Розмірна сітка в лоті буде різна. Це теж дуже приваблює, тому що на кожен розмір, на кожен смак можна підібрати собі лашку. Так, футболочка. Оцей класна така маєчка, типу а-ля під спорт. Дуже актуально, друзі. Штанятка, ну куди ж без них? Штани спортивні, лосінки, брючки. Це такі можна зробити, бачите, комбі. Я думаю, що це чоловіче, напевно, скоріше. Так і є. Хороший повноцінний розмірчик 2XL. Оці такі стрейчеві гарні штанятка. Знаєте, якщо у дівчаток десь трошки ширші бедрышка, то ніхто не буде переживати, що не влізе. Дуже класний варіантик. Спідничка, лосінки а-ля під джинси, каприки такі. Ну, вже якраз такий легкий, світлий, приємний, сезонний асортимент одягу. Оті такі класні, типу під льон чи що такі, хебешка дуже класно зроблена. Тоненькі, гарні. Такі знов штанятка каприки. І шорти. Бонус плюс. В лоті пару суконочок гарнюнських. Довгенькі, хорошенькі такі, класнюшки. Це таке, як домашнє, напевно, платічко або тунічка, не знаю. І такий ось а-ля сарафанчик гарнюсик.
Як завжди, небагато дитячих лашок. Різні футболочки, суконочки, лосінки. А, ну це попалася одна штучка. Ще одна така попалася, то я їх називаю аля, як це, тільняшки, матроски такі, мої улюблені жовто-блакитні спіднички. До речі, гляньте, не треба шукати національний одяг. Зразу собі і кольора, і вишивка, вишиванка, і все на світі до купки разом. Трошки домашніх штаняток таких. Ну, я би не сказала, що геть конче піжамка. Бачите, такі класненькі, можна собі навіть як лосінки тягати. Шортики, ну і отакі штанятка. Ну і наприкінці, як зазвичай, різні аксесуари. Сама не знаю, що тут є. Зараз вигрібемо, побачимо. О, бачите, така красива постелька. Ой, у них комплекти в постелі, це просто щось неймовірне, друзі. Якість текстиля просто няшка. Так, ну тут всякі шалики, трусяхи. Бачите, рукавиці шкіряні, до речі, у них натуралка йде, такі рукавиці. Шалики, вон бюстики, гляньте, які прикольні. Трусяхи, шкарпети, топи різні, на будь-який смак. Декоративна подушечка, такий коцик якийсь класненький, пікнічок, або пледик такий, трусяхи знов таки. Ну, у них такого, от цих мелочевки, у них взагалі обалденна якість. Отакої мелочевки. Я обожаю їхню білизну, шкарпети, колготи, це просто щось неймовірне, ребята. Так що номер телефона для замовлення буде в описі до лотика і прошу, чекаю на замовлення.